Що не хата, то парник і теплиця. Це село Великі Копані на Херсонщині. І відоме воно не лише тим, що тут кожен селянин вирощує на продаж городину, і не лише найбільшим в Україні сільськогосподарським оптовим ринком, але й тим, що при владі тут самі лишень жінки.
Девочки, на нараду.
З цими словами керівниці усіх департаментів та відділів збираються до конференц-залу. Тут проходять їхні щоденні ранкові зустрічі. Голова О Т Г, керівниця комунального підприємства, амбулаторії, проєктна менеджерка і лише один чоловік. Чому так?
На посади ми беремо по конкурсам. І ви знаєте, на конкурси чоловіки не подають свої заяви. Я не хочу нічого поганого сказати про наших чоловіків, але так склалося, що от наш, наші населені пункти – це населений пункт, де більшість людей зайняті вирощуванням сільгоспродукції. І плюс у нас, у нас ще те, що у нас є великий оптовий ринок, то наші чоловіки більше працюють на городах.
Валентина Костенко – вчителька за освітою, вже понад п'ятнадцять років на керівній посаді. Спершу як сільська голова Великих Копанів і вже шість років як керівниця об'єднаної громади. Це три села і понад сім тисяч жителів. Лише із децентралізацією Валентина Костенко відчула більшу свободу, бо, каже, раніше до ідей жінок-лідерок чиновники вищого рангу ставилися з упередженням.
Як це впливає, розумієте, коли ми були підлеглими райдержадміністрації, де, і коли нас визивали, як ото кажуть, на ковер, да, і там, там, там відчувалося, що більше чоловіків і декілька жінок, і ти себе начебто почуваєш не, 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 не в тому креслі. Коли ми зараз самостійними, ну, ми, ми не відчуваємо того, що ми жінки, ну, не відчуваємо різниці з чоловіками. Тобто ми керуємо, все в нас, все в нас добре.
Зокрема, жінки вигадали свою формулу, як заохотити молодих фахівців жити і працювати в селі. Це не стільки конкурентна з містом заробітна плата, як власне житло та саморозвиток. Приміром, сорокарічний херсонець Андрій Портнягін працював у сільській лікарні лаборантом. Водночас у Великих Копанях бракувало сімейного лікаря, тож чоловіку запропонували пройти відповідні курси. Майже рік навчання коштом громади, і тепер Андрій – сімейний лікар. Має понад півтори тисячі пацієнтів.
Когда я еще учился в институте, было какое-то предубеждение против работы в селах, в этих там, мол, ничего.
Коли я ще вчився в університеті, було упередження щодо роботи в селі. Всі хотіли бути світилами обласних центрів.
Все хотели быть светилами областных центров. В крупных городах ты как молодой специалист будешь попадать там и, и под конкуренцию с имеющими специалистами.
Але у великих містах чимало лікарів і чи будеш ти там конкурентно спроможним? Треба їхати в села.
Необходимость огромная в семейных врачах.
Тут є велика потреба в сімейних лікарях.
Огромная.
А ще цього року громада придбала лікарю помешкання.
Все, что надо, заезжай.
Все, що треба, заїжджай, живи.
Квартира не нова, і роботи тут чимало. Утім, для медичного працівника це неоціненний подарунок, адже це його перше власне помешкання. Таку ж формулу застосували і до Андрія Пономаренка, тридцятирічного завідувача відділу культури.
Одружився на нашій дівчині, на нашій дівчині, тобто наш зять став. І ми почали з дівчатками задумуватися про те, спостерігати. Ми спочатку спостерігаємо, спостерігали за ним, а потім, ну, підвернулося там таке гарне житло, таке, що практично ремонту там не, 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 не треба було робити. Ми його придбали, ну і поїхали свататися. Андрій Іванович сказав, добре.
Ну, я, от знаєте, не бачив таких випадків, коли хтось міг би хизуватися тим, що е, комусь дають роботу, там державна посада, е, ну, чи служба в органах місцевого самоврядування, плюс житло. Я не знаю. Я, наприклад, не бачив такого ніде, тому мені це було е, приємно.
Розвитку культури у Великих Копанях приділяють чималу увагу.
Ой, дівчино, відчини.
Тут і до децентралізації діяв власний театр та хор. Та коли в громади з'явилися власні кошти, культурна сфера розквітла ще більше. Реставрували занедбану будівлю колишнього радгоспу і відкрили центр розвитку громади. Щодня на різноманітні гуртки сюди з'їжджаються діти навіть із сусідніх О Т Г. Тут і хореографія, і вокал, і підготовчі класи для дошкільнят. Є власна студія звукозапису. Кожне приміщення – це ще й історія успіху написання грантів, адже без донорської допомоги громаді розвиватися непросто.
Вся справа в тому, що в сільській місцевості дуже важко знайти вузьких спеціалістів для органів місцевого самоврядування, проєктних менеджерів фактично взагалі неможливо цього зробити. І ось я вже говорила про те, що дуже багато тренінгів пройшла я сама. І сьогодні, вчора ми також, я проходжу підвищення кваліфікації для менеджерів з управлінської діяльності. І це все дає можливості розвивати нашу громаду, зростати як спеціаліст в цій сфері і, звичайно, що вигравати проекти.
З останніх великих грантових перемог – відкриття колись культового для села кафе «Ромашка», приміщення якого роками занепадало.
Шніцель, гороховий суп, борщ, курячий суп з гомілкою, ну і випічка.
Коштом громади кафе реставрували, а за грант купили сучасне обладнання. Тепер селяни можуть дешево і смачно поїсти, а ще весілля відгуляти. Та найцікавіше те, що належить кафе комунальному підприємству «Великокопанівське». Підприємство створене одразу після децентралізації. Спершу відповідало переважно за, так би мовити, традиційні комунальні послуги – вивіз сміття зі шкіл і садочків, технічне обслуговування каналізації, ремонт доріг. Тепер же сфера його послуг розширилась. Це і робота кафе «Ромашка» і шкільної їдальні. Харчування в школі, до речі, вирішили забрати з балансу закладів освіти. Це покращило меню і якість послуг.
Тож і виходить, що керівниця комунального підприємства Лариса Самойлова, фахівчиня широкого профілю, то якість їжі контролює, то за ремонтом тракторів стежить. Останнє без підтримки чоловіків вдається нелегко.
Хлопці допомагають, вдруг що там, якісь поломки, чи що то вони спілкуються, как би, ну, знаходимо общі. Коротше, працюємо ми всі разом. Всі разом. Сама б я, звісно, в цьому не розібралася. Кричу кожен день, зранку й до вечора. <laughs> Да, така в мене професія.
Планів розвитку Великокопанівської О Т Г чимало, як і проблем. Найбільша з них – дороги, адже дев'яносто відсотків вулиць тут не асфальтовані, а через найбільший сільськогосподарський ринок потік автомобілів не стихає навіть вночі. І хоча громаді вдається заробляти щороку до двадцяти мільйонів гривень, втім цього бюджету не вистачить на асфальтування й однієї вулиці. Тож поки ці кошти йдуть на соціальні потреби громади. Це, зокрема, закупівля сучасного обладнання для шкіл, де віднедавна почали навчатися діти з інвалідністю, придбання обладнання для амбулаторій і лікарень. В О Т Г під керівництвом жіноцтва впевнені, що саме якісні освіта, медицина та культура дозволять покращити якість життя селян і зберегти відтік молоді. Наразі рецепт, схоже, спрацьовує. Щорічно лише п'ять відсотків людей залишають громаду. І це переважно ті, кому не вдається заробляти на землі.